Це iPhone 17 Pro Max. І це канал не про об'єктивність. Наш канал ніколи не був стовпом об'єктивності, тому я почну з того, про що не сперечаються. З кольорів. Цьогоріч в лінійці прошек Apple презентувала три кольори без чорного. Є сірий, синій і помаранчевий. Чорний буде Amazing революцією в наступному році, бо там кажуть, що зміниться в основному тільки колір і трохи меншим стане Dynamic Island. Саме тому я взяв собі сірий. Власне, чому? По-перше, помаранчевий мені не подобається. В принципі, не дуже подобається. По-друге, він мені просто набрид ще до офіційного старту продажу, коли я дивився забугорні огляди. Але це справа смаку, знову ж таки. Синій у нас є у Сані, і він мені вже трохи набрид, а також синій у мене Fold, і він вже трохи обліз. Ну і головне, я прийняв рішення більше по можливості не купувати фарбовані гаджети. Бо дивіться, я дуже хотів новий MacBook на M3, коли він вийшов, брати не фарбованим, сірим, але тоді вони презентували чорний, і я не стримався. Тепер я страждаю через те, що він облазить, він покривається плямами і так далі. Неприємно. Fold я хотів брати сірим, але коли я на презентації подивився на синій, я зрозумів, офігеть, клас, беру синій. Тепер він облазить, і у мене через це травма. Тому айфони я вже третій рік беру не фарбованими, як оцей сіренький. Я ж придбав не тільки iPhone 17 Pro Max, а ще й Air, і відео про нього теж є на каналі. І коли я порахував, скільки мені це коштувало, я трохи прифігів. Я порахував два нові айфони, AirPods і кейс вийшли мені приблизно в 4000 доларів, навіть трохи більше. А це вже непоганий старт для інвестування. І я подумав, якщо б ці гроші вкласти не в айфони, які за рік здешевшують мінімум на 30%, а кудись інвестувати. І от що я нарахував. Якщо цю суму інвестувати під 15% річних, це вже плюс 600 баксів зверху. А якщо ще щомісяця докидати по 100 баксів під ті ж відсотки, то через рік вийде вже майже 6 тисяч доларів. Я обрав для себе найстабільніший і безпечний формат – нерухомість, і зробив це на платформі Binaryx, про яку я вже багато разів розповідав, це партнер цього відео, але в цей раз я реально вирішив вкласти свої 1000 доларів, щоб подивитися, а як воно. І я буду протягом деякого часу докидати кожного місяця ще якусь суму, а через рік подивлюся, що з цього вийде. Тепер я офіційно співвласник таких об'єктів. Перший – це комплекс Bubbles на Балі з дохідністю 11% річних. Другий об'єкт – Віла Ла Каса Еспаньола. Дохідність 23%. В будівництві чекати довше, але дохідність дуже гарна. Я думаю, це вдала інвестиція. Вся інформація по об'єктах та документація є на платформі. Це повністю пасивний дохід, що вважаю дуже вдалою інвестицією, якщо все так і буде. Смартфони не Так сильно, щоб купувати їх щороку. Тому я вирішив будувати низькоризиковий портфель, щоб забезпечити собі гарне майбутнє. Ви також можете стати співвласниками крутих віл і отримувати свій стабільний пасивний дохід. А головне, все діджиталізовано та прозоро. На платформі вже більше 2100 інвесторів, виплачено 11 мільйонів гривень дивідендів в доларах, токенізовано 32 об'єкти нерухомості. І для вас є крута пропозиція. З промокодом LIAPOTA ви отримаєте кешбеки на інвестиції. Всі посилання я залишаю в описі. Ну і розпочали про смаки. Мені всі кольори, окрім зелененького в 11 Pro Max, з часом набридали. Причому, чим яскравішим був колір, тим швидше він мені набридав. І от цьогоріч цей помаранчевий, чи то він на честь Трампа, чи на честь Ющенка, ніхто не знає, але він капець ядовий. І навіть коли я його просто бачу вже на якомусь рекламному постері, мене це от тіпає. Але з точки зору маркетингу все правильно, тому що він сильно відрізняється від всього, що є на ринку. І, до речі, так, про кольори. Що ж було фарбувати? Бо від титану відмовилися всього через 2 роки після його презентації. І не на користь сталі, як раніше, а на користь алюмінію, як в базовому айфоні. І, чесно кажучи, не дивлячись на те, що сам смартфон зібраний класно, в руці відчувається гарно, але це трохи засмучує, тому що Apple сама привчила нас до преміальних матеріалів в своїх преміальних пристроях. Але чи це зроблено для того, щоб зекономити, чи все ж таки є причина?
Спочатку мені здалося, що алюміній – це крок назад і навіть downgrade. Тепер я починаю розуміти, що це і для чого. Дивіться, починаючи з iPhone 10, флагманські моделі були з нержавіючої сталі. І ми пам'ятаємо, що яскравість дисплею вони занижували капітально. Під час навігації, CarPlay, ігор і, що найбільше бісило, під час керування дроном, бо ти нічого не бачив. Ну і, звісно, під час зйомок влітку. І, скоріш за все, не в останню чергу через матеріали корпуса, бо в смартфоні все дуже щільно і компактно, а значить, взаємопов'язано. Я не виключаю, що з переходом на титан Apple намагалися покращити ситуацію. Як? Тому що титанова рамка була поєднана з алюмінієм, а алюміній в 20 разів краще відводить тепло. І стало трохи краще, але не ідеально. В цьому ж поколінні Apple вперше зробила не просто алюмінієву рамку, а суцільний алюмінієвий моноблок, як в макбуках чи HTC Hero, царство йому смартфони. І зараз тести показують, що нові прошки драматично холодніші під навантаженням. Тобто і unibody алюміній, і камера випаровування реально працюють. І якщо смартфон дійсно буде набагато краще себе поводити в житті, особливо по спеці і під навантаженням, то, да пробачу я сам собі, я готовий прийняти алюміній. Бо я обожнюю титан, але в велосипедах, а там перегріву навіть під час обхилів не станеться.
Окей, з першою контроверсійною штукою ми розібралися з алюмінієм. Тепер про дизайн, бо багатьом він теж не подобається. І я вам скажу, що ну насправді нічого, він новий, І нове завжди людям не подобається. Ну, чи зазвичай. Єдине, що він став трохи більшим, причому по всім площинам, включно з товщиною, і навіть важчим. І здається, що це зроблено для того, щоб на його фоні Air виглядав ще більш струнким. Але я все ж таки сподіваюся, що це зроблено для надійності, тому що все ж таки алюміній не такий пружний, як титан. А ще не можу не поділитися враженнями від нових кейсів, які називаються не FineWoven, які прибрали, а TechWoven. І можу сказати, блін, ну мені сподобалось. Це для тих, хто любив кейси від пікселів, пам'ятаєте, тряпчані такі, вони дуже схожі. Цей матеріал не відчувається оцією балонівою тканиною. Я не знаю, чи він затреться, чи він буде виглядати красиво чи некрасиво після носіння в синіх джинсах. Але зараз я обрав зелененького кольору. Відчувається надійно. Я вам нагадаю, що навіть FineWoven по надійності не викликав питань. Я його ледве розірвав тоді з лезами і всіма ділами. Я думаю, що тут так само проблем не буде, і в руках він відчувається прям приємно. Якщо обирати між силіконом, Clear Case чи оцим, ну, для мене вибір очевидний. Але продовжуючи про кейс, дивіться, на кейсі яблучко посередині смартфону, як було і раніше. І якщо бачите, коло MagSafe якраз навколо цього яблучка. Якщо ж зняти новий кейс, то ми побачимо, що в дизайні яблучко змістили, воно по центру пластинки. І якщо натягнути сюди старий кейс якийсь, то яблучко буде перетинати оце коло. І це буде виглядати некрасиво. Я не знаю, чим вони думали, але, напевно, якщо б яблучко було вище на цій пластині, виглядало б ще б менш красиво. І на моєму досвіді це найкращий камерафон на ринку, бо це ідеальний баланс серед смартфонів по фото, відео, звуку, по застосункам, доступним, наприклад, для відеопродакшну. І по чуткам ми також очікували певну революцію з камерою для влогерів. І вона таки сталася, але не там, де ми її чекали.
Революція сталася в селфі-камері. Вона у всіх нових айфонах має квадратний сенсор чи Central Stage. Це дозволяє кропити зображення вертикально чи горизонтально, без втрати якості. Тобто смартфон тепер не треба крутити. Сенсор став більше, роздільна здатність 24 мегапікселі, але доступна для користування 18. І відео можна писати як горизонтально, так і вертикально в 4К 60. Чесно кажучи, цією камерою тепер можна легко користуватися для влогів. Це ще й зручно. Дуже чекаю, коли подібне з'явиться і в основних камерах. А з ними ситуація наступна. Apple заявляє, що тут фіхульйон камер. Макро, ультраширик, 24 мм, 35, 50, 4Х, 8Х – це все bullshit. Тут три основні камери і крапка. Просто ультраширик може фокусуватися на маленькій відстані, а інші можуть кропатися. Але при цьому частинка правди тут таки є. 2х та 8х саме з камери виглядають краще, ніж якщо ви просто зробите кроп в фоторедакторі, наприклад, в фотошопі, тому що при зйомці використовується машинне навчання. Основна і ультраширококутна камера не оновилися, вони таки залишилися по 48 мегапікселів, але вони і були шикарними, так що все ок. А от телевік я реально чекав, що оновиться, І він став набагато кращим. Матриця на 56% більше, а це більше і боке, і краща світлосила. Він теж на 48 мегапікселів, правда, тепер оптичне наближення не 5х, а 4х. І це нормально, тим більше з такою матрицею 5х не буде гірше, а в більш темних умовах буде навіть краще. Телевік фокусується на більш близьких об'єктах і, очевидно, не повинен перемикатися на основну камеру в сутінках. Але все ж таки для цього я б радив знімати в Blackmagic камері, там все примусово. І, до речі, в Final Cut камері 2.0 можна знімати з Open Gate, використовуючи весь сенсор. А ще тут завезли Apple Log 2, ProRes RAW, правда, тільки на зовнішній SSD. Але це вже для профіків, навіть надпрофіків, для тих, хто буде справжній продакшн знімати на iPhone. Я влог жодного разу не знімав, і знаєте чому? Та тому що якого хріна 4К 60 на SSD? Тим більше зараз. У мене версія на 2 терабайти, яких швидкості чи простору тут може не вистачити. Що дуже важливо, тепер всі камери по замовченню роблять знімки в 24 мегапікселях. Це рівно в два рази більше деталізації для телефото, ніж раніше. За ці 12 місяців я хочу реально багато фотографувати, так що підписуйтесь на Instagram, там тільки мобільна фотографія. І виходить, що це чи не ідеальний варіант для творчості. Дуже варіативна камера, від макро до 100 мм, з шикарною стабілізацією, гарний звук, запис звуку навіть з AirPods гарний, а ще і фронталка сильно оновлена. Ну і можливості для профіків, якщо вони вам потрібні. Поки що це єдиний подібний пристрій на ринку в цілому.
Дуже скоро я вам розповім про свій досвід переходу на звичайну камеру для влогів. Забігаючи наперед, можу сказати, що сучасний iPhone навіть по ціні виглядає як дуже вигідна пропозиція, якщо ми беремо камеру і забуваємо про те, що це смартфон. Але все ж таки це смартфон, тому давайте трохи про характеристики.
Всередині найпотужніший мобільний процесор на ринку Apple A19 Pro з шестиядерною графікою. Але в цей раз нам щось не анонсували жодних AAA ігор, як, в принципі, і штучного інтелекту, хтось явно не допрацював. Оперативки 12 ГБ, накопичувач від 256 ГБ до 2 ТБ. Дисплей майже не оновився по характеристикам LTPO Super Retina XDR OLED на 6,9 дюймів. Але варто також пам'ятати, що тепер максимальна яскравість 3000 ніт. Дуже сподіваюся, що в парі з покращеним тепловідведенням можна буде знімати відео на сонці і яскравість не буде падати, бо з цим були проблеми. А щоб було краще видно, є антиблікове покриття. Правда, я очікував трохи більшого, але й за це дякую. Поки у Samsung все одно найкраще. Оновилися батарейки. Для нашого регіону доступна версія тільки з фізичною сімкою та eSIM, тому ємність 4832 мАч. Просто з eSIM було б 5088. Зарядка також стала швидшою. По бездроту до 25 Вт, по дроту може й більше ніж 45, поки що невідомо точно, бо від блочку на 65 Вт, кажуть, заряджається навіть швидше.
От така цьогоріч прошка. Чесно кажучи, я очікував якийсь Amazing Incredible навіть без жартів, тому що про Apple Intelligence ні слова, а його насправді чекали і його досі нема. Камери ми не очікуємо, що будуть мінятися драматично кожного року. І я вважаю, що оновлення телевіка – це прямо зачот, і тим більше фронталка.
Автономність стала краще, змінився корпус. Поки що важко зрозуміти, чи це піде на користь, будемо тестувати. Також мене цікавить, чи прибрали баг з Action Button, бо я вже півдня тестую, поки що жодного разу його не спіймав. І, можливо, це був саме хардверний баг айфонів 16-ї серії. Теж цим буду ділитися. Насправді, це перший погляд, а не великий огляд. І десь через тиждень, вже з великим більш-менш досвідом, я до вас повернуся і розповім вам про все інше. А ви поки що підпишіться, щоб нічого не пропустити, протисніть вподобайку, ну і чекайте нових відео. Всім пока!